Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо говорити про святих мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Святий Мина був дуже вченим, родом з Атен, був таємним християном і великим достойником при імператорові Максиміані. Коли в Олександрії почалось велике переслідування християн, імператор Максим, Максиміан послав Мину навести лад в Олександрії, вигнати християн та покарати. Ну, і як прибув Мина в Олександрію, він, він, він християн не карав, але, але почав проповідувати Христову віру. Ну, про це сповістили погани імператорові, та й, та й імператор послав Єрмогена. Єрмоген, як прибув до Олександрії, дуже жорстоко покарав Мину, але потім поклонився до ніг Минові та навернувся до Христової віри та, та охрестився. А, а потім імператор Максиміан розізлився та й послав десятитисячне військо. Але на кінець потім і навернувся і сам писар імператора Євграф. Ну і, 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 і після того імператор Максиміан так, так розізлився, що, що і сам вбив Євграфа, що, що був, був окрещений кров'ю та й, та й, та й прийняв вінок мученика і, і вічну нагороду. І, і потім він наказав стяти мечем святих Мину і Єрмогена. Сталося це близько триста одинадцятого року. З Богом!